День 14. Прокинься для його реальності. Захищений і збережений для такого часу, як цей. Слово Боже. Євреїв 11, 1, 12, 2, Ісаї 43, 1, 2, Псалом 91, Ісаї 40, 1, 10. Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди. Даниїла 6:23. Книга Даниїла містить потужні приклади непохитної віри в Бога Небесного. У шостому розділі описано, як Даниїл зіткнувся з підступною змовою, що загрожувала його життю. Через його сильний дух вороги знали: єдиний спосіб упіймати його – це використати його відданість Божому закону. Даниїла 6:5. Його вірність була настільки незмінною, що навіть царський указ не зміг утримати його від молитви. Послух Богові привів його до лігва левів, але це не стало кінцем його історії. Даниїл свідчив: «Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди». Це нагадує історію Шадраха, Мешаха і Аведнего, Даниїла 3. Вони відмовилися поклонитися ідолу Навуходоносора, вибравши послух Богу замість безпеки. Хоча їх кинули у вогняну піч, Бог зберіг їх неушкодженими. Ці історії розкривають вічні істини. Віруючих в Бога чекають випробування і переслідування Івана 15, 19, 21, 2 Тимофія 3, 11, 12. Бог вірний у захисті та збереженні своїх. Книга Ісаї 43, 2 нагадує нам, що навіть коли ми проходимо крізь воду чи вогонь, Божа присутність завжди охоронятиме нас. Це не означає, що життя буде без труднощів, проте його присутність буде постійною за будь-яких обставин. Послання до Римлян 8:28 запевняє нас: навіть найскладніші й, на перший погляд, безнадійні ситуації Бог може обернути на наше добро. Як і Даниїл, ми покликані твердо триматися віри, навіть коли страх стає все сильнішим. Бог закликає нас, як написано в посланні до Євреїв 12:1, бігти з витривалістю свій забіг, не сходячи з дороги, яку Він для нас приготував. А в 11 розділі, у 32, 34 віршах нагадує, що справжня віра має надзвичайну силу. Вона замикає пащі левів, гасить вогонь випробувань і приносить перемогу там, де людськими силами її здобути неможливо. Саме віра обеззброює сили темряви і приносить славу Богу. Тож, якими б не були ваші випробування сьогодні, чи відчуваєте ви себе оточеними вогнем обставин, чи ніби ув'язненими в пеклі боротьби і переслідувань, пам'ятайте одне – Бог вірний. Він захищає та зберігає тих, хто довіряє Йому.
Тримайтеся своєї віри, адже Бог, який урятував Даниїла та трьох мужів у печі, той самий Бог, який сьогодні поруч із вами. Молитва. Господи, дякую Тобі за те, що Ти є моїм захисником і піклувальником. Зміцни мою віру, щоб вона була непохитною, коли прийдуть випробування. Допоможи мені довіряти Тобі, знаючи, що Ти зі мною за будь-яких обставин. Так само, як Ти врятував Даниїла і трьох мужів з печі, я вірю, що Ти можеш врятувати і мене. В ім'я Ісуса. Амінь. Питання для роздумів. Приділіть час роздумам про ті виклики минулого, у яких ви особливо відчували Божу підтримку. Під час цих роздумів запишіть ситуації, коли Господь виявляв свою допомогу у вашому житті та житті вашої родини. Подякуйте Йому за Його вірність, опіку та захист. Подумайте про свої теперішні виклики. Замисліться над тим, що, можливо, саме через ці випробування Бог вас провадить до більшої мети. Залучіть трьох надійних людей, які допоможуть вам молитися у вашому теперішньому періоді випробувань. Кого ви можете попросити підтримати вас у молитві? Цього тижня знайдіть час, щоб підтримати того, хто переживає складний період. Розкажіть, як Бог оберігав вас, і надихніть цю людину покластися на його вірність і силу. Коли ви ділитеся Божою добротою, зростає не лише її віра, зміцнюється і ваша. Молитовна кімната. За людей і народи, які страждають за Христа, за готовність терпіти заради Ісуса, за Великий Схід, щоб вони продовжували бути мужніми в умовах жорстких випробувань.